Доброго дня або вечора. Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні чергове заняття практикуму з вивчення біології, і тема його така. Воду, що ми п'ємо, можна очистити вдома без фільтру. Одразу хочу наголосити, що заняття має не тільки такий навчальний характер, але й може бути застосовано у побуті. І тому має декілька цілей. Вони зображені на слайді, і я думаю, що вони досить прості, я їх не буду навіть озвучувати. Перше питання стосується того, чому так важливо знати, яку воду ми п'ємо. Хочу сказати, що я буду вдячна вам, якщо ви залишите свій коментар, лайк або підпишетесь на мій канал, якщо ви не, ще не мої безпосередні друзі. І так, чинники необхідності вживання людиною якісної води. Їх можна перелічувати багато, але я хочу назвати тільки три е, такі інтегральні важливі. Ну, по-перше, організм людини е, на більш ніж п'ятдесят відсотків складається з води. Цей відсоток в різних, в різному віці різний. Він різний у організмі людини у різних органах і тканинах. Проте достатньо високий відсоток, що складає важливий чинник життя людини на землі. Другий чинник. Вода в організмі людини приймає участь у значній кількості процесів. На слайді я наводжу е, тільки дев'ять функцій в організмі людини, але їх значно більше. І вже ці дев'ять функцій якраз і можуть виступати доказом другого тезису. Довга нестача води може стати причиною тяжких захворювань і навіть загибелі людей.
Я думаю, що це, цю тезу не потрібно досить довго доводити. Тому, виходячи з цих трьох позицій, значення якості питної води є дуже велике для збереження здоров'я людини. Ось друге питання якраз і спрямоване на таке збереження здоров'я. Я в, під час його розгляду пропоную вам познайомитися з методом виморожування, який розглядається як засіб підвищення якості питної води дуже простим методом. Хочу одразу вказати, що YouTube канал має багато роликів, відео, які ілюструють цей метод. Але в більшості з них це процедура, яка потребує часу, має декілька етапів і так далі. Я пропоную вам познайомитися з більш простим методом, але, як показано далі, не менш ефективним, ніж ці складні методи виморожування. І так, дивимося.
Хочу ознайомити вас з простою методикою покращення якості води у домашніх умовах без застосування фільтрів або якихось інших складних, складного приладдя. У пластмасову бутилочку наливаєте води, в даному випадку в мене бутилочка півлітрова, з того джерела, яким ви користуєтесь вдома для е, питопостачання. Після цього е, цю, цю бутилочку ви е, кладете у морозилку і якийсь час її там е, тримаєте до того моменту, поки вона перетворюється на ось таке заморожене, е, заморожену бутилочку. Після цього ви знімаєте кришечку і починаєте у домашніх умовах цю водичку розморожувати. Ви бачите, от з відкритою кришечкою вона починає перетворюватися знов. Льод починає перетворюватися знов на е, воду. воду. Е, процес це поступовий, тому Ви починаєте потихесеньку оцю водичку, яка розморожується, зливати до баночки. В даному випадку, так як ми заморожували пів літра води, то півлітрову баночку я і взяла, взяла для того, щоб збирати розморожену воду. Е, лід повинен розморожуватися у прикімнатній температурі. Не повинно бутилочку якось інтенсивно розморожувати. Він повинен розморожуватися вільно. В такий спосіб ви збираєте у цю бутилочку двісті п'ятдесят мілілітрів води, тобто половину того, тої кількості, яку ви заморозили. Е, намагайтеся не більше такої води зібрати, бо е, інші двісті п'ятдесят мілілітрів – це вода погіршеної якості. Значить, ви наливаєте, збираєте в баночку десь половинку її об'єму. Після цього е, льод залишаєте розморожуватися далі, а цю збирану воду можна вживати. Вона нагадує талу воду, але е, повністю всі домішки з неї не вивільнюються, але найтоксичніші залишаються у стані льоду. Вживати цю воду е, краще одразу, як ви її зберете, тому її буде невелика кількість. Ну, а її і вживати можна не кожного дня і не багато, а якось там два-три рази у тижні. Бажаю вам попробувати, спробувати таку воду. І дуже цікаво на смак. Вона для вас буде інша чи ні. Ще вам хочу сказати, що е, цей спосіб, е, як спосіб покращення якості води, був перевірений експериментально під час біотестування якості питної води засобами рослинних систем.
Я планую далі зробити відеосюжет для того, щоб вказаний експеримент можна було відтворити вдома навіть учням п'ятих-шестих класів. І результатом його є буде не тільки проведене дослідження, власного дослідження, що можна розглядати як певний аспект STEM-освіти в п'ятому-шостому класі, але й буде доказом того, що запропонована методика може бути використана вдома, тому що чиста питна вода – це екологічне благополуччя українського народу. Дякую вам за увагу, що були зі мною до кінця. Сподіваюсь, що методика, яка показана, не тільки зацікавила вас, а ви спробуєте її вдома і будете її задоволені. Всього доброго, спокою, миру і е, всяческих благ.